Внимание, жители Белгородской области.
Та можеш українською, їм все рівно скоро її прийдеться вчити.
А, точно. Цей день настав. Сьогодні ми прийшли звільняти вас від окупаційної влади. І хочу вас запевнити, що мирного рішення не буде.
Рано, це будеш перед Кремлем казати.
Блін, та я репетирую, просто не хочу забути свої слова перед таким поважним моментом.
На, он краще це прочитай.
О, дякую. Шановні, в мене тут вже є колізія, тут вже стоїть підпис десь і підпис десь, так що вона повністю узгоджена та задокументована. І якщо ви хочете залишатися в живих, якщо ви, звичайно, хочете, і неушкоджених, то краще виконувати мої накази, які я зараз зачитаю. Перше, це сидіти по своїх домівках і не виходити на двір. Ну, тобто можете срати в відра, як срали раніше, я вважаю, це максимально комфортна для вас позиція, нічого у вас не зміниться. Друге, не годуйте з рук наших бойових гусей. Краще вам не знати, на що вони здатні, це такі тварини, що не подивляться. Третє. Не слухайте та не дивіться офіційні русняві медіа. На час російського від'ємного контрнаступу на радіохвилях буде транслюватися Радіо Сокаль, яке надасть вам всю оперативну інформацію, яку вам дозволено знати, та попередить про обстріл орських позицій нашими бойовими гусьми. Четверте. В разі, якщо ви не хочете виконувати або вже не виконали наказ номер 1, себто сидіти по своїх сральниках і не вилазити, рекомендую вам краще не користуватися залізницею. Адже в сторону Москви та найбільших свиногорських міст прямують правоналаштовані ЛГБТ-машини-вбивці. Вони будуть вас знищити тільки як почують ваш твердий знак «и» або зачують руську душу. Ну, або це в простонароді ще можна назвати перегаром. Внаслідок захоплення нами влади буде створено Білгородську Народну Республіку БНР. Губернатором назначимо Тімофея Вякіна. В неділю з обіда ми проведемо референдум. Очікується хороша погода і 98% за. Вдягайтеся легше. В той же день, коли територія БНР стане незалежною, сюди заїдуть АТБ та Нова пошта. І кожному жителю молодої республіки роздадуть по іменній палці-копалці в честь про дату, коли ми звільнили вас з рабства. З понеділка на території БНР буде будувати свої вишки Київстар. Так що можете закупляти сім-карти оператора та шукати кращі пропозиції, вигідніші вам, дешевші, зрівнювати з Водафоном. Офіційною в БНР стане українська мова. Обов'язкове її використання в публічних місцях та в побутовому спілкуванні. В разі невиконання пам'ятайте, що у нас є бойові гуси. Вони вас знайдуть і вичислять. Через півроку після звільнення вас з рабства ми влаштуємо обов'язкове ЗНО з української мови та літератури для всіх мешканців БНР. Кожен, хто не набере 120 балів, їде в Сибір. І не забувайте, що жарти про бойових гусей та про інших бойових тварин – це все звичайно класно, але нас на даний момент одна з найсильніших армій світу. Наша зброя точна та потужна, і ми будемо знищувати першочергово військові цілі.
Вибачте, термінова нарада по темі штурм Москви. Слава Україні! І попри те, що Захід постійно дає нам нову зброю, нам не потрібно забувати, що нам і самим треба донатити на ЗСУ. Нам не потрібно зменшувати обороти і тільки їх нарощувати. Не потрібно розслаблятися, бо війна ще не закінчилась. Нам треба донатити на дрони, на пікапи і на все, що потрібно ЗСУ. Тільки разом ми переможемо. Вони нас захищають, а ми їхній тил. Слава Україні!